Подкаст «Не біжи. Чому поспішна втеча від випробування – це пастка». Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найприродніших людських реакцій – бажання втекти. Втекти від проблем, від дискомфорту, від болю. Коли в житті стає важко, першим інстинктом часто є пошук найближчого виходу. Змінити роботу, переїхати в інше місто, розірвати стосунки, просто сховатися від усього світу. Але що, як цей шлях втечі, який здається таким логічним, насправді є духовною пасткою? Видатний проповідник минулого Чарльз Сперджен колись сказав, що поспішне бігство від випробування має щонайменше сім руйнівних наслідків. І сьогодні ми розберемо кожен із цих пунктів, щоб зрозуміти, яку глибоку істину Бог відкриває нам через труднощі. Отже, перший пункт Сперджена. Поспішна втеча від випробування – це бунт проти Бога. Звучить сильно, чи не так? Бунт. Ми зазвичай не думаємо про себе як про бунтарів, але давайте подивимось глибше. Якщо ми віримо, що Бог є суверенним, що Він контролює наше життя і допускає випробування з певною метою, то наша втеча – це, по суті, заява: «Боже, я не довіряю твоєму плану, я знаю краще, як має бути. Ця ситуація – помилка, і я виправлю її сам». Найкраща біблійна ілюстрація цього – історія пророка Йони. Бог дав йому чітке, хоч і важке завдання – йти в Ніневію і проповідувати. Що робить Йона? Купує квиток в абсолютно протилежному напрямку до Таршишу. Це була буквальна втеча. Він бунтував проти Божої волі, бо вона йому не подобалась. І ми знаємо, чим це закінчилося – бурею, рибою і вимушеним поверненням до того самого місця, звідки він тікав. Втеча не скасувала Божий план, а лише зробила шлях до нього набагато драматичнішим. Другий пункт – втеча видає недостаток віри і малодушність. Це логічне продовження першого пункту. Ми тікаємо, бо не віримо, що Бог достатньо сильний, щоб провести нас крізь труднощі, або недостатньо добрий, щоб зробити це з любов'ю. Ми дивимося на наші проблеми, і вони здаються нам більшими за нашого Бога. Згадаємо ізраїльтян на кордоні обіцяної землі. Числа тринадцять чотирнадцять. Десять із дванадцяти розвідників повернулися з доповіддю повної страху. Там велетні, ми для них як сарана. Вони бачили перешкоди, а не Божу обітницю. І лише Ісус Навин та Калеб сказали: «Ми їх переможемо, бо з нами Господь». Народ обрав шлях страху, малодушності. Вони відмовилися увійти в випробування битви, і в результаті їхня втеча від однієї битви призвела до сорока років безцільних блукань пустелею.
Йдемо далі. Третій наслідок втечі – вона позбавляє нас можливості здобути корисний досвід. Випробування – це духовний тренажерний зал. В комфорті м'язи не ростуть. Саме в боротьбі ми вчимося довіряти, молитися, бути терплячими. Втікаючи від трудностей, ми залишаємося духовно слабкими і недосвідченими. Апостол Яків пише про це прямо. «Брати мої, майте велику радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терплячість, а терплячість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та цілі, без жодної вади». Яків один, два, чотири. Апостол Павло в посланні до Римлян п'ять, три, чотири вторить йому, кажучи, що скорбота виробляє терплячість, а терплячість – досвідченість, а досвідченість – надію. Це духовний ланцюжок, який ми розриваємо, коли тікаємо при перших же труднощах. Четверте. Втеча призведе до ще більших бід. Легкий шлях часто виявляється найважчим. Проблема, від якої ми тікаємо, має звичку нас наздоганяти, або ж на її місці виникає нова, ще гірша. Подивіться на Авраама в книзі «Буття дванадцять». В обіцяній землі настав голод, випробування. Авраам, замість того, щоб довіритися Богу, вирішив втекти в Єгипет. Здавалося б, логічне рішення, але до чого воно призвело? Зі страху він збрехав, що Сара – це його сестра. В результаті фараон забрав її до свого палацу. Авраам не лише ризикував втратити дружину і Божу обітницю, але й навів Божий суд на дім фараона. Втеча від голоду призвела до набагато серйознішої моральної і духовної кризи. П'ятий пункт Сперджена – втеча заважає славити Бога. Бог отримує найбільшу славу не тоді, коли ми демонструємо свою силу, а коли його сила проявляється в нашій немочі. Коли світ бачить, що ми проходимо крізь вогонь, але не згораємо, він змушений визнати, що з нами є хтось неймовірно сильний. Втікаючи, ми крадемо у Бога цю можливість явити свою славу через нас. Класичний приклад – три юнаки в печі – Седрах, Месах та Авденаго, Даниїла три. Вони мали легкий шлях втечі просто вклонитися ідолу. Але вони відмовилися. Їхня відповідь царю – це гімн віри, Бог, якому ми служимо, може нас урятувати, та якщо й ні, знай, царю, що богам твоїм ми служити не будемо. Вони залишилися, увійшли в випробування, і Бог був прославлений перед усією Вавилонською імперією, коли вони вийшли з вогню неушкодженими. Шосте. Втеча перешкоджає преображенню в образ Христа та спілкуванню зі святими. Характер гартується в вогні, ми стаємо схожі на Христа не в комфорті, а в труднощах, де вчимося прощати, як Він прощав, терпіти, як Він терпів. Крім того, спільне проходження випробувань будує найміцніші стосунки в церкві. Справжнє спілкування народжується не на банкетах, а в окопах духовної боротьби. Апостол Петро пише: «Ваша віра дорогоцінніша за золото, яке гине, хоч і вогнем випробовується, виявиться на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа». Перше Петра один сім.
І останній, сьомий пункт – втеча не дає оцінити небеса. Якщо наше життя – це суцільний комфорт і уникнення будь-яких проблем, то чи будемо ми по-справжньому прагнути до небес? Саме земні скорботи, несправедливість і біль народжують у нас глибоку тугу за домом, де Бог витре кожну сльозу з їхніх очей. Випробування на землі роблять обітницю вічності солодкою і бажаною. Як сказав Павло, бо наше тимчасове легке страждання готує для нас безмірну вічну славу, коли ми дивимося не на видиме, а на невидиме. Друге Коринтян чотири, сімнадцять, вісімнадцять. Отже, друзі, який висновок? Інстинкт каже нам «біжи», але Бог каже «стій і довіряй». Залишитися в випробуванні – це не ознака слабкості, а акт глибокої віри в те, що Бог з тобою, Він працює в тобі і Він має славну мету для всього, що ти проходиш. Наступного разу, коли першим бажанням буде втекти, зупиніться на мить і запитайте: «Боже, що ти хочеш зробити в мені і через мене тут і зараз?» Можливо, відповідь на це питання змінить усе. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному епізоді.